Огляд на нестандартний компактний ножичок Lizard від компанії BESTECH. Почнемо, звісно, з його габаритів та характеристик. Маємо загальну довжину в сто п'ятдесят п'ять міліметрів, довжину леза шістдесят один міліметр, товщину клинка три і два міліметри і вагу в сто п'ятнадцять грамів. Що стосується матеріалів, це у нас на руків'ї джі десять, тут у нас лаймовий колір і також доступний ще оранжевий. В обидвох з них використовується сталь ді два в обробці Black Stone Wash на лезі, керамічні підшипники в осьовому вузлі, liner lock, присутня кліпса. Lizard – це не просто так взята назва, е, ящера. Подивіться просто на його форму, вона дуже сильно нагадує язик ящерки. І така форма, вона, окрім того, що має такий контекст, е, від назви, вона ще й продуктивна в плані того, що якщо ви берете ніж ось таким от чином, ви можете ефективно ним щось нарізати вертикально. При цьому він дуже класний з точними рухами по поверхні, коли потрібно зробити якийсь контрольований надріз. Е, також цей надріз буде легше робити з допомогою ось цього широкого руків'я, бо коли у вас є велика маса в ручці, відповідно у вас буде кращий та більший контроль над тим самим руків'ям, і ви можете чітко, е, зробити напрямок руху. Прикольно, що ось цей отвір, він не просто дизайнерський, а функціональний. Тобто у вас залишається варіант відкриття як класично через фліпер, і так само зручно його відкривати з допомогою цього отвору. Тож, як підсумок, Lizard – це не є, е, ніж якийсь універсальний, який точно підійде під всі задачі. Це більш такий ексклюзивний варіант, він може бути додатковим в вашій колекції, який можна носити з собою, відкривати ним коробки, відрізати якісь мотузки. Для продуктів цього буде недостатньо, але при цьому для силових робіт він також підійде, бо в руку лягає він досить впевнено, і якщо вам потрібно застрогати якусь паличку, теж він справиться. По матеріалах взагалі ніяких питань немає, все дуже класно зібрано, ергономіка непогана, не під всі хвати, але вона присутня. І якщо ви бажаєте придбати такого ножа, тоді це можна зробити на нашому сайті або написавши нам в повідомлення.